Стоїмо в черзі зараз в Food bank. Хлопчик дивиться футбол паралельно.
ولا ياخذ اجازة منها.
Тут така черга.
النصر في الكلاسيكو يكسر الباب ويفتحه، يكسر الباب ويفتحه.
Черга в Food bank, я не знаю, що там видно, не видно. І
1-0 عن طريق كريستيانو، عن طريق كريستيانو، 1-0 عن طريق من
ми сьогодні раніше вирішили приїхати пів на 12, і ми трішечки здивовані, як багато машин.
ساديو ماني. انظر إلى الصناعة، انظر إلى الانهاء، شوف البداية السريعة في الكلاسيكو.
І подивимося, що нам сьогодні дадуть. Я вказала, що вагітна, і цікаво, який буде кошик.
النصر لا يفتح الباب بل يكسره مبكرا، بل النصر. لكن الكره العرضية، عرضية تأتي راسية في مكان سهل، الكره تصل مرة ذلك من جديد.
До кожного в машині підходить працівник, волонтер, бере, сканує QR-код і потім вивозять корзину з продуктами. Сьогодні збираюсь протестити ще один запит тут. Приїхала машина, зараз забере людей з певними потребами фізичними. Сьогодні хочу спробувати попросити, тому що коли ти заповнюєш заявку на Food bank, то там немає такої опції. А по приїзду можна просити миючі засоби для дому та всілякі гігієнічні засоби гігієни. От спробуємо сьогодні, попрактикуємо по тестам. Також, якщо є малюки, то можна робити запит на підгузки, але поки що це не актуально. Подивимось, що дадуть. Дивлячись на те, що в заповненні анкети я зазначила тип корзини інший, але питання поки що були ті ж самі, що й при формуванні загальної корзини. Тобто я там вказала, що типу нам не потрібна корзина, коли є дохід менший, ніж середній, а саме якби корзина для вагітних. Але подивимося. Відмовилася, як завжди, від пасти арахісової, від макаронів типу з сиром, але це в коробочках, тобто такі, як, знаєте, мівіна наша, <laughs> тільки макарони. Звичайні такі. І відмовилась від чого ще забула. Тобто взяла молоко, тунця, фрукти, овочі, молоко. Окей, і ще попросила засоби гігієни. Було уточнення, які саме для жінок чи загального характеру, сказала загальні. І попросила ще товари для дому в плані прибирання, побутова хімія. Виглядаю дуже такою якоюсь <laughs> пожованою, тому що я тільки прокинулася. Зараз 12 година дня, навіть уже 12:30. Але прокинулася я сьогодні пізно, оскільки вчора теж відпочивала день <laughs> і вночі до 4 ранку хтось не спав.
Через це такі зовнішній вигляд на обличчя. Ну і нічим особливо не користувалася для обличчя, тому що є певні нюансики цього тижня. Через це тільки нанесла крем, ні зарядочку не робила, нічого. Я збираюсь подивитися, що всередині пакетів. Я поставила в машину, тому що не можу триматися. Хочеться знати Османа улюблений сок. Coconut cream. If you even from Canada, yeah, they share. <gasps> Nice rice they gave. Very nice. Чіпси. Це щось таке. О, я хотіла це спробувати і завжди не намагалася купити. Мівіна, ну, мівіна як завжди. Thank you, bye-bye.
Вона така активна.
Так. І це ще я просила додатково. Зубна паста. О, це для волосся. О, зуби, ось. Flossing. Можемо, we can give it like a gift to our friends. О,
Добре.
такі.
Привет.
Ще раз.
У тебя будет дочка. Не будет бой.
Що можу сказати? Що сьогодні ми як ніколи задоволені нашою корзиною від Food bank. Тому що вона дійсно з багатьох продуктів складається. І сьогодні нам дали більше овочів. Бананів дали нереально багато. Я навіть не знаю, що з ними робити, вони швидко портяться. Ми будемо робити мілкшейки, напевно. От, ще давали там, звичайно, нам сосиски і щось зі свининою, але ми від нього відмовилися. І можна просто, якщо відмовляєшся, віддавати людям, які потребують цього. Але більш детальніше покажу корзину по приїзду додому. І так, по поверненню додому нарешті я розфасувала всі ці продукти, які нам дали в Food bank. І так, поїхали. Це якесь печиво з м'ятою.
Це батончики, типу такі. Якісь це м'ятні цукерочки, як я розумію. Це корнфлекс, сік, басматі рис, мівіна, вермішель, чіпси. Їдемо далі. Далі в нас консервація. Груші консервовані, тунець, вермішель, овочі, набої. Непогано, так? Далі, далі, далі у нас йде два пакети молока. Ті, що нам дали, яйця. Далі переходимо до овочів та фруктів. Овочі, фрукти сьогодні дуже нас порадували, тому що минулого разу взагалі було редиска, редька така біла. Потім корінь, не імбиря, а забула, як називається. Коротше, корінь там якийсь. І виноград. Цього разу дійсно багато полуниця. Я вже її просто почала. Банани, зелень, капуста, брюссельська капуста, там спаржа трішки і картопля. Тобто, порівнюючи з попереднім разом, сьогодні надзвичайно багато продуктів. Але ж я кажу, я побрала іншу корзину, не таку, як завжди. Я потім вкажу. І, звичайно, хліб. Нам дали хліб. А, який хліб? Що ж м'ясо дали? Дивіться, це лаваш, тортілля. Тортілла. Це хліб. Це нам дали фарширована типу картопелька якимось сиром. Я, до речі, ще склад не читала, через це не сильно орієнтуюсь. Курочку дали. Курочка ось така. І дали нам індичку. Раз, два, три, чотири пакети. І там ще хліб. Хліба нам дали цього разу дійсно тортільї дві, буханочки хліба дві і дві отаких типу бейгелів. Ну, чесно скажу, здивували дуже приємно, тому що зараз така фінансова ситуація ми трішки нестабільна. Через це дякую, Food bank, ви нам полегшуєте життя. І взагалі всім людям. І те, про що я казала, я в кінці отримання нашого замовлення, озвучування там і надавання деталей стосовно нас, попросила ще засоби гігієни. І ось вони. Зараз. Тут у нас антиперспіранти, якась пінка для волосся, якийсь кремчик, флос для зубчиків. Це я роблю постійно. Зубна паста і три зубні щітки, і такі ще навіть заколочки. Сьогоднішньою поїздкою нашої Food bank ми нереально задоволені, тому що дійсно кількість продуктів і товарів більша, значно більша, в порівнянні особливо з минулим разом, тому що минулого разу ми навіть, коли отримали продукти, ми такі: "Чи варто нам взагалі сюди подавати ще раз?" Але я вирішила ризикнути і спробувати цей вагітний кошик для вагітних і взагалі не пошкодувала. І напевно, якщо ще я буду звертатися в Food bank, то це буде саме протягом моєї вагітності, то це буде тільки вагітний кошик, не інший.
Рекомендую всім вагітним, і якщо ви відповідаєте вимогам подачі в Food bank, це дійсно полегшує ваше фінансове становище і не такий <laughs> тиск на гаманець, особливо якщо ви нещодавно в Канаді і в шоці від всіх цих цін, <laughs> як ми. Ми, звичайно, вже до них звикаємо, але ми дуже довго не зверталися в Food bank, ну, півроку практично, і ось вирішили, що, напевно, все-таки треба. На даному етапі поки ще ситуація така нестабільна. Тож робіть заявочку, подавайтеся. І якщо ви вагітна, то не забувайте про цей вагітний кошик. Я прикріплю там посилання, як саме він виглядає в анкеті. І не бійтеся також запитувати про товари гігієни і товари. До речі, я ще запитувала про товари побутової хімії, але нам їх не дали, напевно, їх не було. Але якщо у вас є ще малюк, то можна просити памперси. Точніше, підгузки. <laughs> Не знаю, чи буде там памперс, чи Хаггіс, чи щось інше, але підгузки також можна просити. Успіхів! Чао!